Діти, сьогодні ми поговоримо про одяг. Для чого потрібен одяг? А де його можна придбати? Зараз ми відправимося до крамниці одягу і дізнаємося, де який одяг можна купити. Ми потрапили у крамницю жіночого одягу. Для кого тут можна купити одяг? Так, для жінок. Давайте назвемо одяг, що ми бачимо: сукню, сарафан, спідницю та блузку. Це який одяг? Одяг жіночий. Наступна крамниця чоловічого одягу. Для кого він? Так, для чоловіків. Давайте назвемо цей одяг, що ми бачимо. Це брюки, піджак і сорочка. А це крамниця верхнього одягу. Цей одяг, який носять поверх звичайного одягу в холодну пору року. Назвемо цей одяг: шуба, пальто, плащ, куртка. Як називається цей одяг одним словом разом? Верхній одяг. В крамниці дитячого одягу є самий різний одяг для хлопчиків і дівчаток. Подумайте і скажіть, який одяг можна носити тільки дівчинка. Так, спідниця і сукня, вірно. А який одяг можуть носити і хлопчики, і дівчатка? Перевіримо. Перевіримо назву цього одягу. А як зрозуміти, яка футболка підійде хлопчику, а яка дівчинки? За кольором і малюнком, тобто одяг для хлопчиків і дівчаток різниця кольором і малюнком. Наступна гра, яка має назву «Назви лагідно». Велика спідниця, а маленька спідничка.
Сарафан, а маленький, як ми скажемо? Сарафанчик. Светр, а маленький светрик. Майка, а маленька маєчка. Шкарпетки великі, а малі шкарпеточки. Назвіть предмету одягу, подумайте і скажіть, що зайве і чому.